З любов'ю, творчістю і добром благодійний майстер-клас із виготовлення валентинок провели у Музеї мистецтв Прикарпаття. Сердечні листівки автори подарують онкохворим дітям. Ініціатори кажуть, ці юні художники ще не можуть допомагати коштами, однак своїм талантом підтримують дух однолітків, котрих спіткала недуга. Кольори для валентинок учасники заходу обрали самостійно та виконали їх у напрочуд весняних тонах.
Я була здивована, коли вони вибрали саме такі весняні зелені кольори, колір природи, весняного пробудження. А також він символізує здоров'я. Мабуть, саме підсвідомо десь так у них виникла ідея, можливо, вони й самі не розуміли цього. Але, звичайно ж, це і не базарний варіант, який ми бачимо на ринку, все в червоних кольорах, а більш спокійні і дійсно притаманні для хворої дитини, для того, щоб якось позитивно сприймати ту чи іншу відкритку.
Намистини, візерунки, квіти та сердечка. До кожної листівки автори додали невеличкий солодкий подарунок, кожна по-своєму особлива.
Я вирішила зробити таку листівку і написати, так як це День Святого Валентина, День закоханих, написала «Любов до ближнього та до України». Ми зробили багато різних валентинок, так що, так як кожна людина – це особистість, наша ні одна з валентинок не повторюється. Тому в кожної буде вона різна, чимось особлива.
Учасники майстер-класу зізнаються, хочуть додати дітям оптимізму та віри, тому кожну листівку доповнили щирими побажаннями.
Я бажаю тобі ніколи не зневіритися, любити ближнього і завжди вірити в краще, щоб ці діти вірили, що не все так погано, що навіть онкохворі діти, вони можуть стати здоровими. Завжди треба вірити в краще.
Ініціатори майстер-класу сподіваються, така благодійна акція стане для дітей стимулом і надалі творити добро.